Моє дитинство це була такий буремний час, в принципі, як і зараз, але по-іншому буремний. Мої батьки приїхали в Київ супернатхненні відбудовою держави, тому я там з трирічного віку виступала на різних дзвонах, їздила в різні табори у Львів, збирати гриби в Карпатах. Коротше, всякі гурточки, барвіночки, там читання віршів про рідну мову. От, все це стосувалося мене, але в такому якомусь легкому абсолютно настрої. Тобто мені це все здавалося класною такою грою, але по факту сформувало мене як людину, певно. Ну, або ще формує. Мені щось здається, що ще це не закінчений процес. Прекрасні літа в Криму, прекрасні літа на Донбасі, звідки мій тато родом. Таке дитинство, яке я, в принципі, бажала б кожній українській дитині. Луги, я кудись тікала, валялася в травах, кози, корови, терикони, море. Все там було, було дуже кльово.